Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Доброго ранку, доброго вечора. Замовляємо набори на жіночу долю, на чоловічу долю ви вже замовляєте. Вже роблю я для вас, під вас. Вони зроблені для вас, але під вас я їх роблю вже. Вже трошечки будемо відправляти і будемо надіятися, що в житті кожного з вас якісь будуть зміни на краще. Тобто замовляйте, замовляйте, кому потрібно, хто вірить, кому потрібно. Замовляємо. Так, візьмемо карти якісь. А які карти? Вже не знаю, які карти взяти і що вам по картах розказати. Чого так кажу? Того, що по телевізору одне розказують, по Ютубу друге, а по картах третє. Вже хто знає, що вам розказувати. І в що вам вірити. Давайте, хай ця колода буде. І хто знає вже вам, в що вірити. Знаєте, вірте собі. Вірте в те, що бачите. Не те, що чуєте, розказують, а те, що бачите. Те, що бачите, що, ну, от, те, що відбувається. 33 роки, 3 роки війни, от вірте в те. Понятно, там і про помощь сейчас трошки ліричне відступлення, і про помощь Європа взялася, буде допомагати, і Америка там в сторону відходить, все це балачки, все це балакається по ютубах, і все просто одне таке моє питання. А чого Європа через 3 роки тільки війни от рішила допомагати там з усіх сил? Просте питання. А чого вони з усіх сил не допомагали там на початку війни? Перший місяць, другий, третій місяць війни. Ну, чого ви давали там навіть не столовими ложками, а чайними ложечками, по чуть-чуть нам все давали. Ну, так як розказували. Ми ждемо те, а його нема, ми ждемо те, а цього немає. Ну, тобто вони там не могли рішити, що давати, що не давати, бо й самим треба. Війна у нас, не в них. А тепер чого 3 роки війни, от скільки людей, українців, скільки, не їх, не американців, не європейців, а українців. От уже лежить в землі, мерзлій землі на сьогодні. Чого от таке рвіння допомогти Україні? Все по боку, от ми зараз будемо допомагати. Очередне бла-бла-бла, очередна игра, кошки-мишки, дурних українців і умних європейців.
Можна так грати, коли ти сито їси, спиш в теплому, там, де ракети не літають. У нас ось ракети, чи що воно там летить, бахка, трахка. Ну, цілу неділю, кожну ніч це жахи господні. І теж друге питання. Якщо вони так з Трампом там угодили вже перемир'я, мир, зачем, щоб летіли за такою остервенінням, за такою бешеною зараз, от летить все на Україну, що може летіти. Якщо у вас там якісь счёты у верхах, ну, то есть ви там не можете розібратися, ну зачем людей? Зачем людей, простих людей, тягнути на ту передову, тягнути там, попадати по мирних домах, по мирних об'єктах? Зачем це все? Якщо ви там не можете договоритися. Ви не можете, а люди прості страдають. От вам це та карта ігри, що кожний розклад вам каже, карта ігри. Тобто в цьому всьому кожен має свою роль. Случайних немає, случайні ми з вами. Куди попаде сьогодні, завтра, післязавтра, хто попаде туди, то случайні ми тільки. От. А все те, що відбувається, все не случайно. Ну, по крайней мере, я вам кажу так, от, як карти показують. Все сплановано, все чітко, все ясно і понятно для них. А ми треба вуха просто не розвішувати, а дивитися на це все і думати. Це не кажу я зі сторони там за когось, не знаємо ми зараз за кого. Ну і так, як є. Ну далі, ну що далі? 3 года не змогли, за 3 года не змогли, тепер ми що? Тепер ми вже закопалені оті за цінні метали, чи що там будемо тепер ми за те вже? Тому що є якісь бариги, які. Ой, людоньки добрі, людоньки добрі. Не знаю. Може, в мене таке непоняття цього всього, може, я десь до чогось недопонімаю, сижу, може, воно зовсім не так. Ну, діло в тому, що тут не те, що тут карта так показує. Ми дивимося карти, ми дивимося розклади. Так, що ми дивимося? Кусочки ось, писюльки. Давайте ми подивимося, чи зможе Зеленський виграти в Трампа. Ну, от вони там зараз, Зеленський собі по одному, Трамп умови ставить по-другому. Трамп типа за мир, Зеленський до последнього, Європа. В общем, чорт ногу зламає. Чортихаться нельзя. Ну, давайте, давайте так і подивимося. Чи зможе, чого він став в таку позу, ну, чого він став прям за Україну, за надра українські.
Чого Європа так? Чого Європа тоді, коли там воно ще тільки в началі було все це, коли ця земля була, вона й зараз українська. Ну, діло в тому, що ми всі розуміємо, хто там на тій українській землі зараз знаходиться. Чого Україна тоді не зробила все, чи ця Європа не зробила все, щоб не допустити оцього продвіження, наскільки воно продвинулося. Багато чого, чого, чого. Ну, для мене багато чого. Чого в самій Україні порядок не наводити? Ну, це вже ж не Путін мішає. Чого не з першого дня, от там, чи з перший рік президентства, чого не наводити було якийсь порядок в Україні? Тому що невигодно, тому що выгодно так, як є на сейчас. Давайте, чи зможе Зеленський? Ну, от вони зараз той собі, той з Путіним десь. Ми подивимося. Теж відео зробимо. Там вони зустрічатися ж будуть десь в Саудовській Аравії чи де. Давайте зараз ми це питання подивимося. В общем, вайбером все пишете, скажу, щоб не вертатися. Пишіть вайбером, не треба дзвонити, ніякі телефонні дзвонки я не беру. Беру, балакаю тоді тільки, коли ми на розклад виходимо з вами, ви дзвоните мені, я беру і ми з вами спілкуємося. Включаємо відео, хочете відео, дивимось відео, дивіться карти, потім можете ці самі карти, там навіть якщо хто не розуміє, от в інтернет внести і подивитися в общем, ну, це таке, ради Бога, ваше право, ваше все. Тобто тоді тільки я спілкуюсь. Все остальне пишемо у Viber. Дурне писати оці трошки по-взрослішому. Спитали конкретно, я сказала конкретно, ви відповіли конкретно, ні, не устраює, значить, пішли, пройшли мимо собі, абсолютно. Всі взрослі люди і всі все розуміють дуже хорошо. Тобто більш по-дорослому, так, виграти. Ну, що зараз? Давайте на зараз карту подивимося. Взяла. На що зараз відбувається між ними? От між Трампом і Зеленським, Україна, Америка, от що зараз відбувається? Десь до чогось ми до кінця якогось підходимо. Ну, тобто, десь щось закінчується. В відношеннях наших з ними, з їхніми, з нами, щось підходить до завершення. Тобто, щось ми завершуємо. Ну, выбор, выбор, договарюватися, не йдуть на договоренності. Ну і що? А що тут буде? Якщо не договоряться вони, так як от насчет війни, ось вам війна показує карта, ось примерно, я б сказала, Зеленський, який недовольний, Трамп, який недовольний, карта показує. Якщо по двойки кубків вони не договарюються, чого закінчується любовно такий романтичний період з Америкою, ну це грубо, ну ви розумієте, от десятка кубків. Десятки завжди останні карти. Тобто з десятки ми вертаємося в двойку. Ось десятка, ось ми вертаємося опять в двойку. Если вони сейчас між собою по двойки кубків не договоряться, ну, я б сказала, піде закон. Піде все через закон, піде багато, багато нових відкриттів може бути.
І відкритій таких, що, знаєте, як в точку. В точку. Тобто Америка може якісь відкриття робити, такі інтересні для України, для українців може. Да, зараз вони в позі, кожен недовольний. От сидять вони, бачите, он сидить такий чоловічок і недовольний. Вони обоє зараз недовольні. От недовольні. Один на війну дивиться так, другий на війну дивиться сяк. І в кожного свій інтерес. Тобто тут не можна сказати по цій карті, що, знаєш, без інтересу. У кожного свій інтерес. Знаєте, і карта, якщо не буде договоренності оцих, то якщо вони не зуміють договоритися і договоритися, ну, я думаю, як сказати, не тільки те, що Україна хоче, а те, що і Америці інтересно, і те, що Росії інтересно. Ну, тобто тут все, не зуміють договоритися, значить, тут піде закон. Піде по закону, і через закон будуть доставати дуже конкретно Україну. Ну, війна поки продовжується. Війна продовжується. Ось ви бачите цю карту. Війна продовжується. Ну і зможе таки Зеленський примерно зараз от таке. Стараються про щось договоритися, стараються ситуацію дожати. Ну, чи зможе, ну от, Зеленський, Україна, чи зможе? Ну, вистраюють, бачите, як вистраюють. От він шахмати буде, і от Україна теж шукає такі варіанти. Це шахматна доска, і туди фігурками двигають, і теж хочеться бути різкими, хочеться бути супер-пупер крутими. Ну, то есть, чи зможе? Ну, тут, бачиш, тут уже вищі сили йдуть, тут уже карта. Ні, нічого тут, бач, пусті, пусті кубки, нарисовані кубки, вони пусті, не зможе Україна, не зможе Зеленський примерно дожати Трампа, дожати Америку. І так, як от вони це все бачать, так як він хоче, абсолютно. Во-первых, він в одиночестві зараз іде по карті, хай там Європа, хай. Ну, дело в тому, що якщо ми беремо Європу і ці кубки, вона пуста. Європа пуста. Що Європа може, ну, от, примерно, якщо вона сама пуста? Хай там, понятно, щось є, але дело в тому, що такому кількості, як немає. Пуста. Бач, карта ілюзій. Пуста карта. Ну, от карта. Знаєте, як я вам скажу, що виграє старий, ну, мудрость. От, більш все під карту Трампа. Тобто тут він більш нарисований. В отшельнику. Тобто опыт, от, седина, так сказати, мудрость. І от, ні, ні, ні. Ні, ну і хорошо, не виграє, що далі для України, для Зеленського, що далі для України.
Якесь почнеться движення в другу сторону. Ну, а люди ждуть. Люди ждуть цієї звістки, люди ждуть, тому що замахалися боятися, замахалися. Знаєш, жив боявся і вмирав боявся. А ще я вам скажу по карті. Ну і фінансово. Не обійдеться Україна без фінансової допомоги Америки. Не обійдеться. І тут як би не ховався ти від цього всього. А ще з другої скажу сторони, от по карті примерно, ось карта сили, понимаєте, Україна — це не наша влада. І наша влада — це не вся Україна. Тут по карті примерно треба розділяти, де Україна, а де влада. І дело в том, що опять же, если по карті. Опять же, если по карті. Дуже багато зроблено того, чого не треба, і дуже багато не зроблено того, чого треба було робити. Знаєте, дуже багато. І от карта правосуддя показує, що можуть придавити через закон, через, ну, через, понімаєте, можуть по цей. Будуть договарюватися. Я б сказала, по карті все одно, знаєте, як ніжно сказати, заставлять договарюватися. Заставлять, нравится це, кому не нравится, я вам кажу те, що карта показує. Но, з другої сторони, нравится, не нравится, все одно бойню цю треба прекращати. Я понимаю, так я своїм, от, своїми мозгами понимаю. Якби Україна понімала, що виграємо, що ще ми там год воюємо і виграємо, і опять от, що виграємо, як виграємо. А якщо положить положим, а примерно нічого не зміниться або зміниться в хужу сторону, ну далі що? Все одно треба на це все дивитися трезво. Я ще розумію, якби тут було таке, якби не людське життя, якби не море крові української. Ну тут ще можна там і грати туди-сюди, туди-сюди, показувати там і все. Якщо б ви все це хотіли, Європа так хотіла, як вона зараз там розказують. Там Європа розказує одне, а НАТО зовсім друге. Ну, те, що це в Ютубі он показують. Що корупція, бешена корупція. Ні, нема тут карти, щоб, примерно так я скажу, щоб Зеленський положив на лопатку, ну, поняли ви, Трампа, щоб Зеленський взяв. Ні, тут карта отшельника, це людина мудра, хай там хто про що, вообще, до нього ми взагалі далекі. Де він, де ми, хто ми, хто він, за це ми не балакаємо. Це абсолютно про це. Просто карта. Тут іде, тим більше він іде біля карти, ця людина, іде біля карти Єрофанта.
Тобто це мудра людина, це людина, яка може навчити любого, кого, ну, кого хочеш, чому хочеш. Даже по годах, даже по годах. Ну, примерно наш, от, він іде король мечовий. Тобто меч не хочеться випускати, і от оця доска шахматна, і оце фігурки ці двигаються в сторону, якщо меч він не відпускає, значить війна. Значить, ну, нові якісь мотиви, так сказати, для війни. Тому що меч не випускається. Ну, така карта. Все це ілюзії, люди добрі. Це все ілюзії. Це все, понімаєте, чого ілюзії? Тому що нічого воно не дасть. Ніяких отих, примерно, ну от якщо ми зі сторони людей, ми з вами прості люди, дивимося карти. Понимаєте, ніякі копалини оті, нічого вони для людей не дадуть. Це хтось із високих таких, як сказати, в кого мішки денег, теж захотіли туди. Свої ігри, це ігри. Ну що ті копалини? А ну давайте, що ті копалини? Що вони для України, чого? Це ж ці очки, ті десь уже заносила. Де воно копалини? Ну, фінанси, понятно, що там фінанси. Бачиш, і король, і королева пентаклей. Звісно, що не одна сім'я могла б обагатитися. І дуже круто обагатитися в Україні. Ну, тільки воювати за це все треба. От рицар жезлів, рицар якийсь зброєю. Воювати. За те, щоб хтось мав оці пентаклі, треба комусь рицарям, ну, тобто мужчинам молодим воювати. І все це брехня, все це буде брехньою строїться. Тобто, опять, на патріотизм, мова, віра, там іще що в нас армія, мова, віра, ну і карта работать. Брехня все це. Понятно, якщо воно вибор, якщо воно є, то воно є там. Ну, діло в тому, що кому воно попаде і як за це заплатимо. І все. А люди хочуть бути щасливі. От просто люди хочуть, карта показує вибор, примерно, старший аркан вибора. І люди вибирають, от сім'я, дивіться, щастя, от сонце. Люди хочуть, щоб уже весна прийшла із сонцем, із теплом, і це. От сім'ї і радості. Хочеться просто радості. Витягнути Україну з цієї луни. З непонятно, що буде завтра, що буде післязавтра, що буде через місяць, і що буде через год, і так далі. Ну, і, понімаєте, і поки оце в цій луні знаходимося, оце вам карта за картою, я кажу, поки в цій луні ми знаходимося, в цьому непонятті, що ми робимо, люди потихоньку уїжджають. Вон, на плотик сідають і уїжджають. А чого ми повинні уїжджати з України? Чого? Тому що ми не вори такі, як... Чи чого? Ну, от чого уїжджати? Вони не повинні уїжджати, а ми повинні уїжджати.
Ні. Неравні сили, неравні сили. Понимаєте, треба вже з ігри цієї, щоб виводили і Україну, і все на світі. Все, пока-пока.